Потяг Київ-Варшава, який рухався в напрямку Республіки Польща, зійшов з рейок уночі 19 лютого. Аварія трапилася у районі залізничного мосту через річку Турія на Волині. Наразі за цим фактом розпочате досудове розслідування, розповіла Суспільному речниця Волинської обласної прокуратури Наталія Мурахевич.
Ковельська окружна прокуратура здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні про порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. В результаті події ніхто не постраждав, проте зараз в межах провадження встановлюють причини і обставини аварії. Кримінальне правопорушення таке, це передбачено частиною 1 статті 276 Кримінального кодексу України. В разі доведення вини винуватцям загрожуватиме покарання до 3 років обмеження волі. Зараз триває досудове розслідування, яке здійснює Ковельське районне управління поліції.
Суспільне звернулося за коментарем до Укрзалізниці. Речник Олександр Шевченко телефоном сказав, що наразі компанія не коментує цю ситуацію.